Дуплекс в Ірпені, сто квадратних метрів, на земельній ділянці один цілих сім соток землі, всі центральні комунікації, індивідуальне газове опалення. Ходімо, вам покажу планування. Тут у нас місце для шафи, санвузол, кімната на першому поверсі, під сходами можна зробити кладовку і кухня-вітальня з виходом на задній двір. Далі ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас вже видно, як буде планування розміщене. Одна кімната, санвузол і друга кімната. Є можливість зробити сходи на третій поверх. Там сорок сім квадратних метрів корисної площі. Ціна на сьогодні дев'яносто шість. Тому, кому цікаво, телефонуйте.